Зараз в Україні проходить операція «Пішохід», яка направлена перш за все на припинення вчинення правопорушень пішоходами.
Згідно правил дорожнього руху, на кожному з пішоходів, які пересуваються в темну пору доби, повинні бути на одязі світловідбивні елементи. У разі відсутності такого я дав би пораду вмикати ліхтарик, переходити проїзну частину тільки з якимось світловідбивним елементом або ліхтариком, щоб привернути увагу до себе водіїв.
Зараз темніє рано, а у зв'язку з необхідністю економити електроенергію і постійними її відключеннями вуличне освітлення не працює, не освітлюються і пішохідні переходи.
Також хотів би звернути увагу батьків, діти яких ходять на другу зміну в школу, щоб їм на рюкзаки або на одежу ціпляли світловідбивні елементи. Також хотів би звернути увагу всіх учасників дорожнього руху, що за порушення правил дорожнього руху пішоходами передбачено штраф 255 гривень. А також і водіям передбачено штраф за те, що він не надав перевагу у русі пішоходу, який рухається по пішохідному переходу, це 340 гривень.
А як на практиці, чи виписуєте ви штрафи, чи вже виписували ви в цьому році пішоходам?
Так, звичайно, за невеликий період операції, яка зараз йде, то працівниками поліції Коростенського районного управління поліції складено вже більше 40 штрафів за порушення правил дорожнього руху, зокрема такими учасниками дорожнього руху, як пішоходи.
Головна порада водіям – пересуватися в темну пору доби з меншою швидкістю та приділяти особливу увагу ділянкам дороги з пішохідними переходами та перехрестями. А от пішоходи повинні позначити себе на дорозі світловідбивним елементом чи ліхтариком. Дотримуйтесь правил дорожнього руху, адже це збереже вам життя.